З нами на зв'язку Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Україна. Вітаємо, пані Катерино.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякуємо, що зголосилися. Верховна Рада України ухвалила законопропроєкт альтернативний до скандального законопроєкту Клочка. Про що йдеться? Про те, про вибори е, директора НАБУ. І там закладена така нова норма, що кандидат на цю посаду, на посаду керівника Національного антикорупційного бюро, не має права, не має бути людина, яка з двадцять четвертого лютого більш ніж двадцять днів перебувала за межами України. Що означає оце голосування, на вашу думку?
Ну, це досить цікава взагалі ситуація, яка склалася, тому що сьогоднішній прийнятий законопроект подався буквально в Верховну Раду вчора. Сьогодні вже пройшов і перше читання в комітеті, і за основу і в цілому був прийнятий в Раді. Скажімо так, це неймовірні темпи для роботи Верховної Ради. Ми розуміємо, що такий цей законопроект, давайте бути чесними, трошки кращий за попередню ініціативу, яку, яка була від депутата Клочка, яка передбачала набагато більше обмежень для потенційних кандидатів е, в, на керівники Національного антикорупційного бюро. Е, Проте ця ініціатива, сказати, що вона панацея, однозначно не можна, тому що ми фактично е, тепер не можемо е, мати за кандидатів на керівника НАБУ будь-кого, хто перебував за кордоном з числа двадцять четвертого лютого більше двадцяти одного дня, окрім якщо там люди не лікувались, да, або не мали офіційного відрядження. Про що це мова? Що, ну, давайте бути відвертими, в більшості це жінки, да, які, наприклад, в активній фазі війни виїхали зі своїми дітьми за кордон, навіть якщо вони вже повернулися, да, і повноцінно працюють навіть на державу або іншим чином, вони автоматично не можуть брати участь в цьому конкурсі. А також, до речі, дуже гарно підмітив науково-експертний ем, департамент Верховної Ради теж волонтери, які, можливо, довгий час перебували за кордоном, або, наприклад, люди, які ще й до війни працювали на, в іноземних державах, навіть якщо це було і в інтересах країни, да, але вони працювали на якісь там інші установи, і зараз вони вирішили, побачили цю можливість стати керівником НАБУ і готові були би повернутися з міжнародним досвідом релевантним. Вони не зможуть цього зробити, тому що вони, ну, однозначно були більше двадцяти одного дня е, за кордоном. Ну, елементарно такі абсурдні речі, як е, відпустка у людей, може е, період між змінами місць роботи, чи ще будь-які, в дійсності, мільйон підстав, які могли спричинити виїзд людини за кордон, особливо коли на це не було обмежень для деяких категорій громадян. Зараз обмежувати е, таких людей в праві подаватися на конкурс НАБУ, ну, трошки виглядає м, недоречним. Я вже не говорю про те, що таке обмеження виключно для конкурсу НАБУ, виключно саме для цього конкурсу НАБУ і не стосується будь-яких інших державних органів, антикорупційних органів, які, можливо, б і більше навіть отримали вигоду від таких обмежень. От.
Пані Катерино, ну а яке, яка логіка взагалі прийняття цього закону? Це щоб призупинити цей конкурс, чи його запустити спочатку? Що, що взагалі змінює ось ця норма, яку було введено от, буквально сьогодні народними депутатами?
Ну, ще треба чекати підписа президента, але з того, що я розумію, він не забариться, да, тобто ще теоретично є можливість, що президент заветує цей законопроект. Проте, якщо він таки буде підписаний президентом, ми говоримо про те, що ні, я сподіваюся, конкурс не, ну, я не бачу, як мінімум, підстав зупиняти конкурс, тому що комісія ще не оголошувала безпосередньо, да, ну, не подавала публічне оголошення для подачі документів, тому просто комісія має врахувати цю нову норму закону, коли вони будуть формувати перелік вимог для потенційних кандидатів, ну і, відповідно, люди, які подаватися, вони мають відповідати цим новим нормам.
Угу.
Проте комісія от має засідати, до речі, в п'ятницю наступний раз. Я сподіваюся, що вони в тому числі, члени комісії, дадуть якусь оцінку свою таким новим змінам до законодавства. Проте конкурс вже в процесі, комісія обрана, і цей новий закон, він ніяким чином не впливає на процес формування комісії, на їх, ну, безпосередньо, да, роботу, процес їх роботи, тому я сподіваюся, що це обмежиться виключно тим, що менша кількість кандидатів, можливо, навіть достойних, зможе податися на цей конкурс. А звичайно, що конкурентність при обранні керівника на такий орган, на таку високу посаду має бути найвища. І явно, що цей закон не допомагає нам підвищити конкуренцію, коли ми говоримо про конкурс на заняття посади керівника НАБУ.
Пані Катерино, а чи не суперечить ось ці норми цього закону Конституції України, чи нема тут якоїсь дискримінації та стосовно тих людей, які могли б дійсно податися на керівника НАБУ?
Це дуже хороше питання, тому що я думаю, що а, будуть виклика-, виникати в потенційних кандидатів питання, що вони дискриміновані через те, що не можуть податися. А, я думаю, що потенційно ми можемо а, отримати ситуацію, де кандидати, які не відповідають вимогам цього нового сьогоднішнього закону, таки подадуться.
І потім будуть оскаржувати, наприклад, рішення комісії до суду, що от їх не розглянули або там викинули на якомусь етапі конкурсу. Тому що дійсно ем, тут встановлюються цим законом е, такі обмеження, які не є виправданими, є навіть на крок більше, окрім вже всіх існуючих обмежень типу закону про там е, запобігання корупції, очищення влади і так далі. Тому тут питання вже за судами буде, чи вони це розтрактують як дискримінація. Проте очевидно, що ряд категорій громадян фактично викидається з можливості брати участь в конкурсі, і ми всі теж розуміємо, що це в більшості, скоріш за все, будуть жінки, які на момент оголошення воєнного стану поняття не мали навіть, що таке обмеження буде, тому не могли, наприклад, свій виїзд чи не виїзд за межі країни приймати рішення щодо виїзду, враховуючи ці обставини. Але, ну, звичайно, бага-, більшість конкурсів у нас оскаржуються в судових інстанціях, да, там різними кандидатами. Я думаю, що це і не буде винятком. Просто цей закон додає нам додаткових підстав мати якісь проблеми, да, якісь обмеження в процесі відбору кандидата на голову НАБУ, що абсолютно є, на мою думку, невиправданим і непотрібним обмеженням.
Пані Катерино, судячи з того, хто ініціатори цього законопроєкту, і судячи із заяв президента про те, що всі, хто хотіли працювати на Україну, залишились в Україні після двадцять четвертого лютого, і як приклад він наводив міністра освіти Шкарлета, до якого дуже багато претензій в антикорупційних активістів, то чи не здається вам, що ініціатива йде саме з, від президента чи з Офісу президента щодо цих змін?
Ну, ви знаєте, я думаю, що якщо б не було підтримки Офісу Президента цієї законодавчої ініціативи, вона б так швиденько не була зареєстрована, розглянута е- і прийнята. Звичайно, що якщо ми говоримо в порівнянні, наприклад, з іншою, да, законодавчою ініціативою від Клочка, то ну, це менше зло, да, якщо так можна говорити. Е, тому, е, проте, тим не менш, все одно зло. Е, і я думаю, що да, виглядаючи з підписантів законопроекту, відгля-, виглядаючи, е, як швидко це було все організовано, то, очевидно, є підтримка президента і офісу його. Е, звідси я роблю висновок, що, скоріш за все, цей законопроект буде підписаний швидко, що він не буде заветований. Е, от, тому, ем, Ну, як на мене, важко говорити про якісь там патріотичність і відданість державі, якщо ми виключно це оцінюємо, чи ти був на території України, чи не був. Ну і тоді вже питання, а чому двадцять один день? Чому, як ми рахуємо це?
Угу.
Е, от, е, і е, враховуючи також те, що якщо людина виконує свої там функції, да, на своєму робочому місці, якщо вона допомагає державі і армії е, боротися з агресором, е, і там не порушує закони України, є доброчесною, е, ну тоді нам треба ширше дискусію вести, що ми таке бачимо як патріотизм, да, наприклад, як відданість держави. І, ну, наступне питання, чому тоді НАБУ є тим виключенням, да, де ми розглядаємо такі додаткові обмеження, чому ми не говоримо там е, про роботу інших державних органів е, і інституцій, і конкурси на їх очільників і, можливо, їх співробітників. Ем, але, да, на жаль, повертаючись до вашого питання, я думаю, що тут підтримка президента є, і я думаю, що цей законопроект буде найшвидшим чином імплементовуватися і підпишеться президентом.
Запитаю прямо, чи є вже кандидат чи кандидатка з числа антикорупційних активістів, які перебували за кордоном більш ніж двадцять один день у цей період, і яких треба зрізати, не пустити на конкурс?
Ну, ви знаєте, тут, мабуть, це більше спекуляції. Я чула деякі прізвища, але, знаєте, не підтверджені. Я думаю, що однозначно багато з представників громадського сектору, експертного сектору, я знаю колег, які особливо дійсно жінки з дітьми, які виїхали на певний час з території України і перебували за кордоном, ну, вони точно не зможуть брати участь в цьому конкурсі. Чи цей законопроект таргетувався на конкретну особистість? Ну, тоді велика честь на цю особистість, що прямо окремий законопроект проти кандидата якогось. Проте, я думаю, тут, ну, чому не варто про особистості говорити? Через те, що цим законопроектом президент і деякі депутати нівелюють, значить, роль комісії. Вони не впевнені в тому, що комісія буде здатна оцінити якості конкретних кандидатів і прийти до висновку, чи там дійсно цей кандидат доброчесний, професійний, да, там, чи навіть під час воєнного стану він робив певні речі на допомогу держави, армії е, і наших громадян. Е, і таким чином на рівні закону намагаються вирішити це питання. Це трошки дивно, тому що в комісії в нас, в принципі, ну, по відбору керівника НАБУ є адекватні люди, комісія вже почала свою роботу. І мені це, цей законопроект виглядає більше як не проти когось конкретного, а саме те, щоб нівелювати вже запущену процедуру з приводу законопроекту пана Клочка, да, що давайте хоч щось приймемо, щоб не прийняти ще гірший законопроект, який е, активно підтримується рядом депутатів е, і зацікавлених осіб, ну, який фактично подав пан Клочко.
Пані Катерино, от якраз стосовно цього законопроекту пана Клочка, стосовно того, що от з'явився цей альтернативний законопроект одразу після реакції послів джі сім в Україні, ну і дійсно громадянське суспільство, журналісти теж піднімали це питання, але поки не було реакції послів, та не було і альтернативного, і були шанси, що цей законопроект Клочка буде протягнутий. То з чим ви пов'язуєте ось таку, таку дійсно швидкість, що за день це все було зроблено, і ну, на другий день наступного дня вже прийнятий цей закон?
Да, ну, по-перше, це чисто технічно, це не є альтернативний законопроект, це є окремий законопроект, тобто ми не говоримо про те, що е, законопроект від, від Клочка повністю, да, там, наприклад, нівельований, але сподіваємось, те, що він зник з порядку денного, та, теж і реакція міжнародної спільноти, е, то вона, ну, скажімо так, опустила е, піднятий настрій охочих е, підтримати законопроект пана Клочка. Е, Я думаю, що якраз цей законопроект, який був прийнятий сьогодні, вже закон, да, що він і є певною мірою, типу, дивіться, ми щось прийняли, ми певні обмеження встановили. Е, Ми, навіть якщо вони там з точки зору юридичної, з точки зору загалом суспільної, цей новий закон, закон є сумнівним. Да? Тобто ми вже пішли на поступки для того, щоб не допустити більших проблем із конкурсом НАБУ, тому що, ну, щиро кажучи, законопроект Клочка, він набагато більш абсурдніший і там, ну, точно суперечить і Конституції України, і багатьом іншим питанням. Тому я думаю, що це певна реакція дати хоч щось ем, тим людям, які були готові підтримати законопроект Клочка, і щоб закрити цю тему, щоб зняти законопроект Клочка з порядку денного, да, і, грубо кажучи, загубити його в нетрях Верховної Ради. Якщо це дійсно так і станеться, ну, мабуть, таки ми вибрали менше зло, тим не менш, це, можливо, нам ще відгукнеться в майбутньому, коли конкретні кандидати почнуть ну, висловлювати, да, своє занепокоєння такими дискримінаційними підходами до відбору керівника НАБУ.
Ну, сподіваємось, ми вже найближчим часом побачимо, чим, у що це все виллється. Дякуємо, пані Катерино, за ваші коментарі, за участь в нашій програмі. Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Ukraine.
Дякую вам.
Ну, все добре.
На все добре.